Всіх вітаю, з вами Марія. Гарного вам настрою хочу сьогодні додати. Просто, щоб ви посміхнулись, просто щоб відволіклись від своїх дуже важливих справ. От трошечки зробіть собі каву, зробіть собі або чай, або компоту попийте. Теж дуже приємно і дуже корисно. От просто зробіть собі трошки відпочинок і давайте послухаємо, що нам філіжанка розкаже про того, у кого палає серце, коли бачить вас, або, може, коли згадує про вас. Давайте ще й так, бо не всі ж зараз можуть бачитись. Так, зараз хвильку я подивлюсь, бо я ж при вас відчиняю філіжаночку. Ну, бачу тут людей. Я не буду казати, що я дуже багато зараз вам наговорю. <laughs> Ні, не дуже багато, але ж, може, когось впізнаєте. Давайте починаємо з особистого життя. Тут є, мені показаний одразу чоловік, який десь як тінню за вами ходить. Ну, давайте так. Не для всіх то людина, яка, ну, якісь має стосунки з вами. Для когось з вас це, от знаєте, той, хто волів би більше знати вас, або про вас просто більше знати, волів би взагалі з вами спілкуватись більш тісно. Людина, яка мені показана не, знаєте, не дуже такою ще й дорослою. Тут показана людина десь до 40 років. Майже там, ну, 40 це так, знаєте, от не дуже, ну 42, не дуже більше. Ви взагалі-то й не знаєте його, бо мені не показано взагалі ваше спілкування. Людина для вас, ну, може, поки що невідомо, може, він ще й наважиться, але дивіться, як воно виглядає, як дві спроби наблизитись до вас вже були, але нічого не вийшло, не було спілкування між вами. Ну, нехай намагається ще. Може, дійсно у вас тут щось і вийде. Потім бачу чоловіка, такий нос у нього великий, знаєте, такий помітний <coughs> на лиці.
Якийсь такий він, як з квітами приходить, темні очі у людини. Людина геть втратила голову від вас, бо тримає свою голову руками, знаєте, вона падає в нього. <laughs> Ну, це метафори, Кава так любить розповідати, щоб нам цікавіше було. Дивіться, людина, з якою зміни якісь у відносинах відбулися вже, вони вже є, ці зміни. Ви якось так відвертаєтесь трошечки від цієї людини, ви не приймаєте все, що йде від нього. Так, а що тут по буквах? Тут п'ятірка якась, вона має до вас відношення, вона важлива для вас цифра. От ви розумієте, що вона для вас означає. Тут я літер не бачу, а підказку хочу дати вам. Шестірка важлива до цього чоловіка. Якось він, ну, щось там в нього з шестіркою, вона десь є в його датах. Може, в даті народження, може там, наприклад, де він мешкає. Ну, щось воно для нього важливе. Дивіться, цей чоловік, як, знаєте, якусь допомогу він вам намагається надавати. Але вас воно якось не дуже там, ви радієте від того. Щось так. Це більш як, ну, якась як грошова допомога, але от на цей період часу вона як затримується. Ну, от коли ви дивитесь. Потім показана мені жінка, може, чоловік дивиться. Показана мені пухкенька така жінка. Жінка, яка має якийсь талант. От вона щось таке робить, знаєте, ніхто більш так, як вона, і не вміє. А ось от у неї дійсно вона на чоловіка задивляється, їй він, ну, ліпший за інших. Має надію, що може бути майбутнє з цим чоловіком. Так, і ось тут бачу. Ось тут бачу жінку, на яку задивляються взагалі тут мені 4 чоловіки показані. Один в окулярах, більш таке світле волосся в нього, як дибки стерчить. Таке <laughs> цікаве якесь така зачіска. А інший темного кольору волосся, дуже такий розумний чоловік, дуже вміє якісь, ну, там, справи вдало побачити, вдало реалізувати. Якось так, знаєте, до нього завжди можна звернутись, він пораду дасть гарну. Третій чоловік мені показаний, от якось так менш за все. Дуже якось близько у нього очі поставлені, дуже якийсь він з обмеженнями, закомплексований. Але він новини приносить якось так частіше за інших. А от четвертий пухкенький такий, але він здалечку так трошки споглядає за жінкою, бо якось, знаєте, як от нібито його не сприймають в це коло. Ну, він так, знаєте, от, ну, нібито вона з ним менш за все спілкується. Ось так воно мені виглядає. Так, далі. Кого ще побачимо? Давайте так, соціум, робота, от там, де ви, ну, як час від часу буваєте, ось так. Хтось вас як на фото, це світлина, це не бачить вас людина, от так от, знаєте, от, щоб можна було прийти, побачитись, як на світлини ваші дивиться людина. Четвірка має значення в цій ситуації. І взагалі-то ситуація така, знаєте, вона нібито між вами вже і закінчена, вона не має продовження, вона має складнощі, ця ситуація. Тут щось таке, знаєте, коли люди між собою ж не все так вирішили до кінця. Але тут чоловік якось, він хоче стабілізувати цю ситуацію, от щоб більш-менш можна було б якось так заспокоїтись. Потім мені показаний чоловік. А, це ще тільки прийде, з цим ще тільки буде знайомство у вас. Це людина, яка, або, може, в когось от днями було знайомство. Людина тут з якимись знаннями приходить. Тут, знаєте, людина, яка вам відчиняє шлях от до майбутніх змін. Тут якісь, як зміна житла може бути. Так.
Як переїзд тут мені взагалі показано. Людина, як, знаєте, от якийсь він мені як світлий такий, як волосся світле, якийсь він, ну, знаєте, як вміє заробляти, знає, як заробляти гроші, вміє, знаєте, от людина, до якої як притягуються грошові енергії. Ну, як, знаєте, вміє вкладатись от, в працю таким чином, щоб більш заробляти. Якась ідея в нього є. От зараз багато сил покладає на реалізацію цієї ідеї. Вона якось так з вами буде стосуватись, ну, вас буде стосуватись напряму. Потім, кого ми ще тут бачимо? Дуже сумне обличчя, дуже показане мені сумне обличчя, бо є обмеження, нема можливості з вами спілкуватись. Тут людина взагалі не знає, що з вами коїться. Тут якось так, знаєте, хвилювання, де ви, що ви, як ви. Тут згадує, тут не бачиться з вами зараз. Просто от згадує і хвилюється. І нема можливості прояснити. От знаєте, я не бачу, щоб була якась можливість в когось спитати або якось вас там набирати, да? Ну, щось зателефонувати, завдати питання. Я цього взагалі не бачу. Чоловік показаний, знаєте, зараз хвилиночку. Людина з легкою вдачею, людина, яка от, багато чого реалізує в своєму житті. Показаний мені, знаєте, трошечки-трошечки, тут не зайва вага, а просто він не худий, але ж тут і повноти якоїсь я не бачу в цього чоловіка. От нормальна вага. Але щічки такі, знаєте, є. От це не, знаєте, нема такого, щоб там кістки обтягнути шкірою. Легка, як, от як не голиться кожного дня, да, людини, а трошки так, ну, воно й не борода взагалі-то. І темне волосся, і темні очі мені показані.
Людина як з вами щось спільно час від часу робить. Ну, може, там, знаєте, от звертається до вас там прояснювати якісь ситуації. Якесь спілкування між вами час від часу є. І дуже-дуже подобаєтесь, дуже. І усмішка ваша подобається, і хочеться її бачити, і цінує вас як людину за ваше вміння спілкуватись. І якось, ну просто от подобаєтесь і все, от все в вас подобається. Так, далі. Далі, ось тут мені показаний доволі молодий чоловік. Такий, що до 35, ось так воно. Дуже швидкий, дуже так, знаєте, от як пересувається, то взагалі так дуже швидко ходить. Високий, не те, щоб худорлявий, але й не гладкий, ні. З грошима якась у нього зараз як... Щось він таке, знаєте, як для себе якусь ситуацію намагається змінити. Грошей стосується, або це щось купівля чогось коштовного. Взагалі-то дуже світле серце, от дуже такі почуття до вас, ну, знаєте, такі. І вони, ну, як, вони ще більше будуть. Це закоханість така, знаєте, вона як, ну, от як у молодої людини. Палка така закоханість. І волосся якесь у нього, воно як, ну, таке не коротке. От не коротка така стрижка. Так. Ось тут жінку показано. Жінка приховує свої почуття, от просто їй подобаєтесь, і вона, це якщо чоловік чує, вона як, знаєте, намагається вас чимось пригостити, вона як хоче от сподобатись, їй хочеться от ті почуття, які в неї є, поділитись з вами. Мені тут є літери Р, Т, Б. А тут, знаєте, тут люди, які один одному подобаються, є зацікавленість один одним. Тут можна було б до чогось гарного дійти.
Тож, якщо там хтось впізнав свої літери, і якщо ви розумієте, про яку я ситуацію вам кажу, бо дійсно, якщо не розумієте, про кого кажу, то взагалі воно вас і не стосується, тут треба розуміти, то можете звернути увагу на людину. Так, і тут, ой, тут цікавий чоловік показаний, з таким довгим носом, він взагалі-то цікавиться вами давно вже. Це, знаєте, не якась там недавнішня ситуація, ні, це давно. Це ви йому подобаєтесь, ну, от якийсь там вже час. Це як працюєте разом. Це, знаєте, ви якось осторонь тримаєтесь від цього чоловіка, він вам не цікавий взагалі-то. Це ви йому цікава. Ви взагалі якось навіть був якийсь період часу, коли ви, ну, як знаєте, взагалі хотіли припинити будь-яке спілкування з ним. От, знаєте, от набрид. Його було багато деякий час коло вас. От цікавиться вашим життям. Не все про вас знає, розуміє. Дуже цікаво, як там у вас не по роботі. Тут цікаво, як ваше особисте життя, що там у вас в цьому особистому житті коїться. І є хтось дружній до вас, от хто тісно спілкується з цією людиною. Ну, якось так, знаєте, як, ну, як бачиться там кожного дня, там якесь спілкування є. Так, і ось тут ще бачу, тут один до одного так ставляться люди, чоловік та жінка. У жінки якась птаха є, або подобається якийсь вид птахів. Це просто, щоб розуміли, що чоловік, який поряд з вами є, ви чомусь в різні боки дивитесь, може там посварились, може якась така ситуація між вами зараз, але його тягне до вас, йому хочеться бути поряд з вами і втрачає енергію, коли не може з вами спілкуватись, коли, знаєте, от якось далеко від вас. Людина просто от себе починає не дуже добре почувати. Так, і Десь тут ще побачила, щось загубила. Ага, ось. Жінка і чоловік між собою спілкування мають, це стосунки, які надалі будуть розвиватись, якимись такими, знаєте, це як у вас тут є ланцюжок подій, який час від часу повторюється між вами. Ну, якось, знаєте, ці події, вони для вас, ну, якби то, знаєте, вмикають у вас відчуття, що ну, якесь дежавю. От ми ж це проходили, ми ж це вже один одному казали, і знов починаємо знов. Оце, знаєте, люди, які, ну, от ви така пара, от ви так будете ще роками спілкуватись. Нічого тут поганого, от такого дійсно поганого між вами нема. Тут просто от ви так. І для когось, дивіться, ви нещодавно з кимось, ні, не, от не буду про час, не буду взагалі казати, бо тут нема вточнень. Ви як з людиною розійшлися, нема спілкування, от один від одного розійшлися. І вам просто цікаво, згадує вас чи не згадує. Людина там вже своє якесь життя живе, нехай живе. На його місце тут інший чоловік іде. Тож просто цього відпускайте, не тримайте його в голові, бо поки ви, знаєте, от думками живете, ну, якби то поряд з іншим чоловіком, не може до вас прийти цей новий. Тож відпускайте, звільняйте коло себе місце, нехай на це вільне місце прийде інша людина. Ось така філіжаночка. Хто там, ще хвильку <laughs> для когось ще тут бачу інформацію, хто там посварився, чоловік образився на жінку, щось там дує щоки, хоча він такий худорлявий, не дуже там у нього вони і великі надуваються, але ж дійсно тут треба просто от попрохати прощення, і все воно налагодиться. Але він такий, він ображається так, знаєте, легко ображається, він такий вразливий у вас. Літера Є, Е, тут є, літера Ч є, як літера Б. Це мають літери, які мають стосунок от до цієї ситуації, якісь ініціали чиїсь.
Дійсно, на цьому все. <laughs> Дякую вам. Дякую всім, хто подивився. Якщо вам дійсно подобається мій формат відео, так як я це роблю, підписуйтесь, буду рада вам. І давайте разом будемо розвивати український контент. На цьому дійсно бажаю вам всім гарного настрою, просто гарних людей поряд з вами, просто гарних змін в ваше життя і в життя вашої родини. Нехай все буде тихо, мирно, спокійно і нехай перемога прийде до нас ще швидше, ніж ми її очікуємо. Побачимось, всім пока!